Усі діти чекають на диво і прагнуть найдорожчого подарунка у різдвяно-новорічні дні. Якщо сильно вірити, то диво обов'язково здійсниться, а подарунок з'явиться. Саме про це вистава прем'єра, яку підготували у Тернопільському академічному обласному театрі актора та ляльки. У постановці «Святий Миколай і таємниця найдорожчого подарунка» – дві сюжетні лінії.
З одного боку ми бачимо такий собі небесний план, це, власне, ми бачимо самого Миколая вже у статусі святого, який своєму помічникові, маленькому янголяткові, от розказує про своє життя, про ті періоди, коли він ще не був святим. Паралельно у нас іде ще лінія вже земна, тобто лінія родини, де напередодні Дня Святого Миколая мама, дідусь і донечка, вони слухають притчі про Миколая.
У виставі поєднали гру акторів і ляльок, а також театр тіней. Основні герої – це родина – мама, дідусь і дівчинка, яка розповідає матері, що вона попросила у Святого Миколая.
Ну, щоб всі були здорові. Нового ведмедика. А ще, мамусю, щоб наша перемога швидше настала і татко додому повернувся.
Батько дівчинки воює, і найбільший подарунок, на який вона очікує, це повернення тата додому і його міцні обійми. Однак Святий Миколай, який з'являється на сцені, розповідає, що він не в силах здійснити усі бажання. Є такі, для виконання яких одного прохання замало.
Від усього цього він відмовився. І коли я запитав його, а що ти хочеш? То він відповів.
Отче, найбільше за все я мрію, щоб хтось обійняв мене, як мама свою дитину.
Однак тато з війни до дівчинки все-таки повертається і міцно її обнімає. Така сцена болісно перегукується з реальним життям, адже зараз в Україні десятки тисяч дітей чекають своїх татусів додому з війни.
І, власне, саме Миколай і мале Янголятко допомагає дівчинці в тому, допомагає своєю вірою, спільною молитвою створити диво. Тому що, в принципі, багато хто каже, що те, що у нас на фронті є іноді такі ситуації, де рятувало, допомагало тільки диво. І от, власне, про це диво, яке може трапитися за щирої віри, от, власне, про це ось ця вистава.
Діти і батьки, які прийшли на перегляд вистави, в захваті. Кажуть, історія глибока, торкається самої душі.
Вистава дуже гарна. Ну, це про дитячі мрії, віру, напевно, в такі чарівні події, які відбуваються в це свято. І, чесно кажучи, дуже зворушлива вистава. Я, чесно кажучи, плакала.
Тернополянка Оксана на виставу привела свого 4-річного сина. Жінка додає, що такі постановки допомагають дітям краще зрозуміти навколишній світ.
Варто ходити через те, щоб діти розуміли, що подарунки не тільки можуть бути матеріальні, там іграшки і так далі, а можуть бути і такі моральні, так скажемо, щоб вони розуміли, де добро, ну, що добро перемагає завжди зло, і що віра, вона дуже сильна, якщо сильно вірити, то можуть збутися будь-які бажання.
Вистава «Святий Миколай і таємниця найдорожчого подарунка» триватиме до 20 грудня. А вже після Різдва, 25 грудня, почнуть показувати ще одну прем'єру – виставу-містерію «Весь світ звеселився, бо Син Божий народився» за постановкою головного режисера Олега Бокова.
Ми дуже давно мріяли вже в театрі, зокрема, от наш художній керівник Іван Васильович Шелов, він дуже давно хотів, власне, в наш репертуар ввести вертеп. Цього року це нарешті станеться. Ну, звісно, це не буде якби такий канонічний вертеп, класичний, як ми звикли його бачити. Тобто там якби народна лінія, такі звичні прийоми будуть поєднані і з прийомами театру ляльок.
Завершиться показ різдвяно-новорічних вистав 20 січня. Відвідати їх запрошують і маленьких тернополян, і їх батьків. Вистави показуватимуть щосереди о 17 годині та щонеділі об 11 та 13:30.